Мета, безумовно, відновити кордони, відновити єдину Україну. Ціль, тобто засоби для відновлення цього всього, це є військові. Ми маємо, в принципі, розуміти, що це армія не західної, не центральної України, це армія наша, там служать наші сини, брати. Ми маємо з ними добре дружити, добре співпрацювати. Безумовно, і з їхньої сторони потрібно також відношення нормальне, щоб коли йде військовий, то це був би захисник. І таке взаєморозуміння має бути чітке і ставиться завдання і перед військовими, і, безумовно, перед військово-цивільною адміністрацією, щоб таке єднання армії народу, про яке так багато говорили, воно знову-таки відбулося у нас. Друге завдання – це вже цивільної адміністрації, військово-цивільної, яку я очолюю. Три задачі. Закон і порядок. Безумовно, сьогодні нарікань дуже багато на міліцію, особливо в прифронтовій зоні. І зрозуміло, що ми в найближчий час наведемо жорстко порядок в цьому напрямку. Наркотики, кришування, або нинішнє керівництво міліції ліквідовує це все, або нехай йде відставку. Іншого виходу нема. Буде невеликий термін поставлений для того, щоб порядок на території українській був і на Донеччині був набагато краще, ніж в Києві. Друга задача – це, звичайно, ми інвестиції сюди не приведемо, але ми говоримо про інфраструктурний проект. Якщо ми не будемо з вами склити, відновлювати, якщо ми не будемо робити каналізацію, воду, то скажуть, значить, бояться, що можуть здати Авдіївку. І через це ми маємо максимально залучити кошти для того, щоб на інфраструктурні проекти, якщо є проблеми з каналізацією, то це не 100 метрів каналізації, а готуємо проект і робимо всю каналізацію. За цього всього, в принципі, деякий ресурс, бо я ще, крім охорони здоров'я, працював першим заступником голови бюджетного комітету. Через це фінанси де шукати, я знаю. І ми віднайдемо фінанси все-таки і почнемо інфраструктурні проекти. Але тут завдання міської ради, це проектокошторисна, це експертизи, це всі речі і так далі, щоб насправді тут була краса. І третє завдання, яке поставив, це робота з бізнесом. Сьогодні, звичайно, дуже добре, що є Коксохім, на 98% забезпечує податками, але, на моє переконання, диверсифікація податкових надходжень є дуже важлива. Не дай Бог, що сталося з Коксохімом і що місто вмирає. Ми маємо, в принципі, на сьогоднішній день думати про інші джерела наповнення бюджету. І в цьому напрямку також робота. Крім того, напрямок один із моєї роботи, я думаю, що десь через тиждень я поїду на пару днів в Київ. Це робота по оплаті праці для бюджетників, тому що не можна порівнювати роботу в Авдіївці, інших, та навіть в Краматорську, да, порівняно там, допустимо, як в моєму Житомирі, да, там робота.
В Краматорске и так далее. Да.
При всій повазі до моїх земляків, але вони не сплять і не ховаються по підвалам. Вони на сьогоднішній день не здригаються, де ж дитинка, чи прийде додому дитинка, чи ні. Вони сьогодні під обстрілами не лікують людей. І через це це ще один напрямок, це ще одна задача все-таки віднайти кошти для збільшення оплати праці і медикам, і педагогам, і іншим бюджетникам, і держслужбовцям в тому числі. Оце такі попередні перші задачі на перших 3-4 місяці, які я ставлю перед собою.